Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 3. Сьогодні говоримо про гучний поєдинок у хевівейті між Джозефом Паркером та Фабіо Вордлі, неочікуваний результат бою, статистика, заяви боксерів та виклик Олександра Усика. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У головній події вечора пройшов бій за об'єднання тимчасових титулів у хевівейті. Новозеландець Джозеф Паркер проти Фабіо Вордлі. Паркер знову вийшов у ринг із рекордною вагою і з перших хвилин спробував діяти агресивно. Працював першим номером, атакував потужно, щільно, кілька разів упіймав суперника лівими хуками, впевнено читав розгонисті удари Вордлі і навіть потряс британця під кінець раунду, але розвинути успіх не встиг. У другому раунді розпочалася справжня драма. Спочатку потрапив Паркер, але потім пропустив зустрічний оверхенд. Вордлі кинувся добивати, і лише досвід новозеландця врятував його від нокдауну. Джозеф навмисно втратив капу і отримав кілька секунд на відновлення. Далі бій перетворився на гойдалку. Обидва часто потрапляли, особливо вирізнялися удари по корпусу від Вордлі. Паркер час від часу перехоплював ініціативу, діяв точніше, змушував суперника відступати і навіть затиснув його біля канатів. Проте британець відповідав контратаками, створюючи напружені моменти. Середина бою пройшла під контролем Паркера. Він частіше потрапляв, особливо двійками з лівої, і виглядав упевненіше. У дев'ятому раунді Фабіо знов був вражений, але втома завадила Джозефу довести справу до кінця. 10-й раунд став одним із найкращих у бою. Паркер двічі потрапив влучним кросом. Вордлі ледве тримався на ногах, але зумів вижити і сам струснув суперника під фінал. В 11-му стався перелом. Вордлі спіймав Паркера потужним ударом, відправив у стан грогі і довів справу до зупинки. Рефері втрутився, зафіксувавши дострокову перемогу британця. Можливо, це було зарано. Тим не менш, перемога Вордлі, і тепер він обов'язковий претендент на титули Усика. За статистикою CompuBox, Фабіо виявився точнішим у всіх компонентах. Всього точних ударів 166 проти 132, джебів 82 проти 75 і силових ударів 84 проти 57. Незважаючи на те, що до моменту зупинки Паркер лідирував на картках суддів, бій завершився ефектним апсетом і, можливо, став найкращим у кар'єрі Фабіо Вордлі.
Тепер тимчасовий чемпіон WBO Вордлі викликав на бій абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Боєць після перемоги прямо на рингу назвав ім'я Олександра Усика. Перемога Фабіо робить його головним претендентом на поєдинок із абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Тепер саме британець вважається беззаперечним фаворитом на статус обов'язкового суперника, адже раніше організація WBO вимагала від Усика провести обов'язковий захист титулу в надважкій вазі або звільнити пояс. У команді Олександра Усика підтвердили, що наступний поєдинок чемпіон проведе проти переможця бою Паркер Вордлі. І, за словами Фабіо, він повністю вірить, що саме йому судилося вийти проти абсолютного чемпіона. Ось що він розповів в інтерв'ю IFL TV. Вважаю, що Усик людина слова. Він сказав, що воює з переможцем. Я переміг. Тож погнали. Фабіо припускає, що поб'ються вони у його рідному місті. Думаю, що Іпсвіч досить великий для того, щоб прийняти Усика. Давай, Усику, дотримайся слова. Вордлі дав зрозуміти, що напівтитул його не сильно гріє, і він не хотів би, щоб його перевели у повноцінні чемпіони без бою. Я звик домагатися всього на рингу, не планую отримати пояс поштою та робити видимість, що тепер я на сьомому небі від щастя. Я хочу битися за пояс, я хочу його завоювати саме так, як завоював цей. Це звучить як сон, але це реальне життя. Я є доказом наполегливої праці, пристрасті та того, що ніколи не слід здаватися. Те, що мені не вистачає в досвіді, я компенсую підборіддям, серцем та боротьбою. Я не принижую заслуг Джо, але мені не було боляче. Я ставив ноги у безглуздій позиції, але мене не збили. Я вже казав, що не найчистіший боєць, але я роблю свою роботу, сказав Вордлі. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі в моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Тимчасовий чемпіон WBO в хевівейті Джозеф Паркер поступився своїм поясом Фабіо Вордлі, програвши достроково в 11-му раунді одного з найбільш видовищних слагфестів року. Рішення рефері Говарда Фореста зупинити бій викликало суперечки. Багато вболівальників, особливо нейтральних небританців, а також експерти та колеги по цеху вважали, що зупинка була передчасною. Так, Паркер був вражений і не відповідав на удари, але атака Вордлі виглядала виснаженою та хаотичною. Удари йшли на чистому характері. Проте повага до Паркера тільки зросла. Він не став протестувати, не сперечався з рішенням рефері і зазнав поразки як справжній боєць. З інтерв'ю IFL TV. У момент зупинки почував себе добре, але ж це не мені ухвалювати рішення про те, зупиняти бій чи ні. Фабіо, він виявився міцнішим, ніж я припускав, відчував, що контролюю перебіг бою, але я позіхнув реально важку плюху. Ось і все. Джозефу залишається тільки одне – сподіватися на негайний реванш. Вважаю, що мені все ще є що показати в рингу. Який сенс зараз лити сльози? Це нічого не змінить. Давайте проведемо реванш. Так я хотів би зробити це ще разочок, сказав Паркер. Ну а що ви думаєте з приводу бою Усик Вордлі? Чи є шанси у британського панчера проти українського технаря? Пишіть думки під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.